Всім привіт! Давайте попробуємо встигнути потурнірити. Так, оборона. Оборона є. Зарахувала за вчора як за Д. Ну таке, не хочу квасір тримати. Погнали в атаки. Агнес. Агнес. А там двоє до синіх. Бажано би. У мене фіолетових просто нормальних немає. Кого ти там візьмеш? Дуже повільний пеньок, потім Акіла і Тайром. А Тайрома якого треба? І такого, і такого треба, тому що там буде зріз броні від Ульмера. І буде Акіла з посиленням. Ну тоді давайте. Давайте, давайте. Давайте сюди Акілу, сюди пенька, потім, де там ще один квасір? Ні, не так. Ось сюди Тайрома в костюмі. Я зараз буду тут дуже довго видумувати, а воно в мене ще нічого не вийде зараз. Ну, погнали. Тому що скоро в мене просто вимкнуть світло по графіку. І я сподіваюся, що, що я встигну. Мені треба було раніше сідати. Ну, ми з малим просто знову хворіємо. Ми поки в аптеку, поки те се. Коротше, поки прийшли, вже пізно. Зелених багато, фіолетових мало. Зараз ця дівчина буде бити. Мені тепер треба встигнути за двадцять хвилин турнірити якось. Так. Ну, нехай буде так. Там буде трійка фіолета. Да? Або можна отак зробити. Я думаю, може її приб'ємо. Добре. Буде бити Акіла. Це не кайф. Так, потім попробувати сюди, але я йому нічого не зроблю. Там можна зробити четвірку жовтих, але от оце комбо, що полетіло, воно було дуже недоречне. Ну, хоч одне ухиляння. Угу, добре. Друге ухиляння було непогано. І того можна, можна, можна. В принципі, можна зробити пенька. Бо я бачу, в мене тут ситуація погана зараз на даний момент. Так, тайрмо ухиляння, це дуже добре.
Де би так сходити нейтрально? Бо я як буду зараз дуже довго за цим довбатися, я потім не встигну відбити всі атаки вчасно. Так, погнав пеньок. Так, ну тут ухиляння дуже допомогли. Тут було дуже непогано з ухиляннями, тому що по-іншому могло б бути халепа. Ну, фіолетові не дарма взяла. Далі, хто там у нас? Угу, угу, угу. Фаєс. Фаєс. Ну, мабуть, давай тебе візьмемо в оригіналі. Погнали. Попробуємо затицяти. Та тут уже, тут халепа, тут халепа. М-м-м. Там можна зробити четвірку фіолета. Але чи вона мені треба? Так, ну ця ще не заряджається. Тут заберемо. А тепер, а тепер будемо зараз отримувати. Блін, жовті погано трохи не склалися. І то, мабуть, її не добили, вона, мабуть, на альфа. Так, можемо, в принципі, трошки підлікуватися. Так, далі. Зелений кристал. Тут, тут куча зелених, мені таких не потрібних. Тут заберемо. Цю зараз знову зарядимо. Ну, погнали сюди. Не знаю, що то воно мені дасть. Зробимо туди фіолетові. Так, жовтими цю, я думаю, доб'ємо. Добре. Там є трійка фіолета, ну воно мені не допоможе. Я не заряджуся. А зараз буде цей бити. Ну, не бити, а зріже нам броню. Це теж буде не дуже класно, але хоч одне радує, що тут один ударник лишився.
Так, робимо собі цих. Робимо собі. А ну, пеньок, зарядися. От халепа. От халепа. Зараз цього заряджаю. Ну, може, доб'єм. Що це за соплі сьогодні? Що це за соплі? І якраз я так не в таймінг попадаю. А, ні, добре, Тайрап зарядився. Зараз будемо диспелити. Так, знімаємо броню, погнав пеньок. Ці ще міньйони тепер від цього чудіка. Дуже довго довбуся. Ну, в мене просто, можна сказати, що в мене пасивна команда. Це ж не швидке поле, коли можна там багато заряджатися. І все буде класно. Ні, тут, тут поки в мене пеньок зарядиться, два дні пройде. Можна тут забрати фіолети. І тут у пустоту і доб'ємо цього пана. Добре, бджілки доклювали. Хух, вийшло. Далі. Колекціонер. Що ти робиш? Ухиляється. Він і сусіди. Лікує, крити дає. Ця ж теж броню дає. Ця лупить. Цікава оборона. Давайте повернемо зелені. Попробуємо пробити центр. Так. Але хз, що робити мені, чи сюди брати таунта, чи ні? Погнали так. Попробуємо ударниками. Так, тут заберемо. Ну, нехай так. Я вже хотіла збирати фіолетові, чесно кажу, це просто, це жесть. Так, тоді вмикаємо лікування, погнали сюди зеленими. І мені якби ще зелені. Ну, отак попробую через комбо, може десь складуться. Вбий. Добре. Тепер ще треба.
А де би його взяти? Мені треба зарядитися, бо там ота зліва буде скоро бити. Ну, попробуємо. Ну, майже успіх. <clears throat> Тоді я жовтих не буду збирати. Зараз візьму зелених, щоб хоча б гупі вдарити. Так, зробимо тут. Може, я встигну і зараз заразом. А ну, дебафи перекриє, не перекриє зріз атаки. Ні, зріз атаки таки є. Тому що від гупі, оцей зріз мани, то перекрило. От його, оцей, оцей його такий смішний. Ні, той. Фезеріно перебило. Так, будуть зелені. Доб'є, ні. Соплі лишилися. Всі на соплях <laughs> сидять. Там ще ухиляння, а ну, доб'є, ні. Не добило. Як я це люблю. Все добре, від яду померли. Добре. Два тапки ще. Пеньок. Пеньок — це погано, це дуже погано, тому що я хз, що з ним тут зараз робити. Ну, так же і погнали. Блін, пеньок — це буде халепа зараз. Це капець, яке фіолетове поле. Ох. Розбивом пахне. Розбивом пахне. З зелених нуль, з жовтих нуль, з куча фіолета. Треш. Трійка жовтих — це мало мені в пенька. Не хочу в нього жовті кидати. Якби ще десь зелені склалися, а вони не хочуть. Цей зараз буде вбити вже. Блін, як все полетіло не так.
Маємо розбивчик, маємо розбивчик. Ну, що зробиш? <clears throat> Зарядитися тут уже нереально. І ця мінусує. Ну, на жаль, тут не вийшло зіграти на жовтих, тут було куча фіолетах. Хто ж знав, що треба було брати фіолетові проти фіолетового центра. На жаль, ну хоч не в нуль. Так, погнали далі. Хотіла казати, беремо червоні. Турнір без червоних. Так, довгун. Довгун це буде або броня, або зрізана броня. В залежності від того, як він буде ультувати. Давайте, можливо... Блін, хочеться фіолетові сюди взяти, щоб був тайром. Щоб раптом що це задиспелив. Ну, погнали так і попробуємо. Бачу, в цього чувака оборони не стоїть, в нього на всього двісті очок. Але в попереднього теж було двісті очок, а я його не змогла шотнути. Ну, заберемо тут. Я це думаю, пробувати зловити кристал, ага. Даремно, я посподівалася. Цей іде на ікс два. Не дуже це кайф. Ну що ж, ікс два так ікс два. Ще сповільнення мани кину. Оце я сьогодні зливаюся. Ну, там не треба було так робити, дуже багато ходів. Зараз всі б'ють. І я навіть не пробила довгуна. Зараз вже і поля багато, але вже все. Зараз і шаг доб'є. Мені ударників. Пу-пум. А двома квасірами я тут нічого не витягну. Ну, все і грає той момент, що спішу. Тому що часу мало, а я, коли я спішу, це все, це капець. Я тоді дуже необережно це все роблю.
Все, того добили. Ну, трошки, трошки, трошки не вистачило тут мені фарту вчасно винести довгуна. Він дуже класно все там порізав. Маємо за сьогодні два розбиви. Ну, то таке, враховуючи, що оборона не стоїть, ну і атаки вже погані. <laughs> Що маємо, то маємо. Все, всім до камня, всім пока-пока.